А чи знали ви, що близько 80% жінок стикаються з активною проблемою випадіння волосся?
Ні.
А у вас випадає так інтенсивно? Буває таке періодами?
Так.
Зараз яка ситуація?
Також випадає волосся.
Якщо вам запропоную приїхати до нас в салон і подивитися на шкіру голови і оцінити.
Можемо спробувати.
Мене звати Софія Попович, я власниця магазину з доглядовою косметикою SP Brand Store. Як можу до вас звертатися?
Ірина.
Чи тестували ви якісь засоби проти випадіння?
Ну, сироватки якісь, можливо.
Бачили від них ефект?
Ні. У мене була густина волосся десь, можливо, 2 роки тому, 8 сантиметрів я заміряла, а зараз уже, напевно, 6. Велику роботу.
Помічаєте поріднення по проділу?
Так, саме тут так.
Саме в тій зоні. Ну так і є, у вас є схильність до андрогенетичної алопеції.
Угу.
Я не трихолог, я не можу ставити чіткі діагнози, але в даному випадку вона помітна неозброєним оком. Можемо зробити зараз діагностику шкіри голови для того, щоб пересвідчитися в моїй правдоподібності слів. Проблема з алопецією є. Я можу вам запропонувати космецевтику, яка працює не так активно, не так швидко, але без побічних ефектів. Має також блокатор 5-альфа-редуктази другого типу. Нам треба цей фермент блокувати, щоб допомогти волосині рости нормально. В чому полягає ваша проблема? Волосся стоншується. Ми бачимо ці тонесенькі волосини. Воно стоншується в діаметрі, тобто кожна нова волосина росте тоншою, ніж попередня.
Угу.
Така волосина менш пігментована, вона росте коротшою, тому ви втрачаєте і довжину, і товщину, внаслідок цього і густину відповідно. Тому давайте все ж таки почнемо з миття голови і покажу вам засоби, які використовуємо ми при таких запитах клієнтів. Наносимо зараз на шкіру голови двічі шампунь з лінійки Scalp Awake, але тут треба чітко розуміти, що сам шампунь не працює проти випадіння, причому жоден. Він є підготовчим етапом до нанесення наступних продуктів. Тому для того, щоб ампулка могла проникнути до волосного фолікула, якось стимулювати ріст волосся, нам треба створити для цього сприятливе середовище.
А чи можливо повністю вилікувати андрогенну алопецію?
Неможливо, просто ми можемо її тормознути в часі, вона не буде розвиватися, активізувати ріст волосся і отримати візуально дуже крутий ефект. Перед висушуванням наносимо вам ампулу проти випадіння на шкіру голови. Ампули будуть якраз працювати як той концентрат, який допомагає боротися з випадінням волосся. Його можна комбінувати навіть з медичними протоколами лікування, що часто роблять лікарі. Діліться враженнями, як волосся.
Волосся супер, волосинка зволожена зсередини і давно такого не відчувала, такого зволоженості, близькості волосся.
А по відчуттях на шкірі голови? Угу.
Просто чиста, гарна, свіжа шкіра голови.
Немає стягнутості, хоча цей шампунь дуже добре миє.
Ні, немає.
Має бути система. Просто мити шампунем не варіант. Якщо використовувати ампули і використовувати тільки 1, 2, 3, працювати це не буде.
Угу.
Ми користуємось хоча б 3-4 місяці і оцінюємо результат. Якщо в тебе теж є проблеми з випадінням волосся і ти не знаєш, що робити, напиши нам в Директ. У нас під кожного клієнта є окремий індивідуальний протокол, тому що хтось стикається з сезонним випадінням волосся, хтось післяродовим, когось постковідне, хтось на фоні нервів, стресів. Пиши нам. В шапці профілю є посилання на наш інстаграм-магазин.